Хочеш більш якісніше життя, маєш більше рухатися. Так, маєш більше рухатися. Усім привіт! Мене звати Віктор. Нове відео, як ви бачите, вже на каналі. Давайте сьогодні поговоримо про важливість бути активним, щоб мати якісне життя і жити довше. Поїхали! Ти маєш робити кардіо. Так, ти маєш робити кардіо. І я зараз не говорю про біг, бо більшість одразу, якщо кардіо, це біг. Ні. Ходьба, плавання, скакати на скакалці – це все також кардіо. І це все доступно. Тобі не обов'язково брати йти бігати. І це все покращує здоров'я нашої серцево-судинної системи. А як всі ми знаємо, чим краща, чим здоровіша серцево-судинна система, тим більш якісніше життя і більш довше буде. Це логічно, цілком логічно. А кардіо чи різна активність допомагає нам підтримувати стан серцево-судинної системи в хорошому робочому стані. Тому що, коли ми рухаємося, відбувається менше застійних процесів. Наша кров краще циркулює по організму, краще забезпечує наш мозок, живить. Так. Рух – це життя, не забуваємо про це. Але більшість людей це чомусь ігнорують. Багато вже досліджень, не одне дослідження було проведено, показали, що ті люди, які більш активні протягом дня, порівняно з тими, в яких сидячий спосіб життя чи мало активний, мало рухливий, ті люди, які більше рухаються, вони менш схильні до серцево-судинного захворювання. Менш схильні. Вони рідше помирають від серцевих нападів, від інсультів, у них рідше проявляється варикоз чи ще інші проблеми, пов'язані з серцево-судинною системою. А ті люди, логічно, які ведуть сидячий спосіб життя, в них просто гірше циркулює кров, тому що вони сидять на місці, кров нікуди не розганяється. Так, і відбуваються застійні процеси. А щоб цього не було, потрібно більше рухатись. Але що ж робити, якщо у вас офісна робота? Все дуже просто. Потрібно робити невеличкі перерви, навіть якщо ви не можете їх зробити. Піднялися з місця, пострибали, поприсідали на місці, порухались, помахали руками. Це все допомагає хоч трохи знизити ризики. Так, але все одно вам потрібно рухатися.
Після роботи йдіть трохи довше пішки. Не вийшли і одразу сіли в автобус і поїхали до самого дому. Ні. Старайтеся хоч трохи робити якісь прогулянки. Ви і так цілими днями сидите на одному місці. Ті люди, які більш активніші і, скажімо так, не сидять постійно на одному місці, вони мають якісне життя. Якісніше набагато і цікавіше, ніж у вас. Тому рухайтесь і ще раз рухайтеся. Це ваша секретна зброя. Це ваш крок до довголіття. Пам'ятайте це, не ігноруйте це. Ось так от, якщо це відео було для вас корисне, не забудьте поставити вподобайку, поділитися цим відео з друзями і обов'язково підписатися. Тут буде багато відео про здоров'я, ментальне і фізичне. Тому підписуємося, особливо якщо ти цінуєш україномовний контент. Будьте здорові, будьте розумні, будьте свідомі. Це фітнес по-українськи. Побачимось наступного разу. З вами був Віктор. Па-па!